Для новонароджених от такі гарнюні. Для цього необхідно спиці номер 3, можна 2, можна 3, пряжа, 2 маркера, ножниці, квіти або такі, або такі, і бусина. Приступаю. Ось така гарненька, підошва м'ягенька, без шва, шов по наружі на п'яточці. Ось така красуня. Топіки. Це для новонароджених, можливо, до місяця. І так, приступаю. На одну спицю залишаю сантиметрів 20 нитки. На одну спицю набираю петлі. Петлі набираєте, зробивши зразочок саме звичайним способом. Ось. Петлі я набираю зразу з цієї сторони аж до цього краю, тобто повністю ось так по колу. Необхідно виміряти ніжку дитини, і тоді, виходить, пров'язувати зразочок. Зразочки робіть обов'язково, а з вами Галина PRIGRIZ, я ділюсь з вами тим, що роблю я. Тобто я поміряла ніжку, зробила маленький зразочок і тепер в'яжу. Зразки я взагалі рекомендую абсолютно всім робити, тому що це важливо. Неважливо, який це виріб, неважливо, в якій пряжі, яку б ви пряжу не взяли, обов'язково зробіть зразок. І так, кількість петель згідно вашого розміру. Набрала петлі і приступаю до в'язання. Саме по цьому узорчику <clears throat> першу петлю знімаю і зразу ж починаю пров'язувати ось другу, а тоді повертаю першу. Дві виворітні, другу, джгутик, а тоді першу. Дві виворітні, ще один джгутик, тобто друга, а потім перша. Саме головне, щоб у вас була непарна кількість петель, якщо саме таким джгутиком ви хочете в'язати. З цієї сторони у мене 3 джгутика, ви можете зробити 5, тобто додати ще петель. У мене тут 3 джгутики. Я накидаю маркер. Кількість петель ось тут ділите на 3 рівні частини. Свою непарну кількість петель ділите на 3 рівні частини, якщо вона не надзвичайно велика. Тоді серединку пров'язую лицевими за задню стіночку.
Це серединка. Або зразу можете поділити на три частинки вашу кількість петель і проплітати. Це може бути також будь-який узор, не обов'язково такий, як у мене. Знову ж пров'язую джгутика, дві виворітні, джгутика, дві виворітні і ще одного джгутика. Кромочна петля за задню стіночку і ось такий результат. Тепер повертаю свою роботу. Це хвостик для того, щоб шити п'яточку. Першу петлю знімаю, дві виворітні, джгутик, дві виворітні і джгутик, дві виворітні і серединка платочна, тому що вона не повинна ніде ножку здержувати, стягувати чи придавлювати. Тобто вони в мене повністю ніде під ступнею не зшиті. Знову ж, маркер перекинула дві виворітні, джгутик, дві виворітні, джгутик, дві виворітні і кромка за задню стіночку лицева. Завжди так пров'язую для того, щоб був рівненький край. Повернула роботу і все повторюю. Першу знімаю, ой, знялись дві, джгутик. Дуже-дуже повільно показую для того, щоб могли початківці зв'язати при бажанні. Кому дуже повільно, ви у себе можете прискорити чи зменшити швидкість, пришвидшити, зменшити швидкість відео. Але я все доступно розказую і показую для того, щоб могли зв'язати початківці або молоденькі мами для своїх маленьких бубочок. Тепер серединка лицевими петлями, Знову перекидую і пров'язую джгутик. Спочатку задня петелька, а потім ось передня петелька. Дві виворітні, знову задня петелька і передня петелька. Знову дві виворітні, і задня, і передня, і кромка. Все повторюю один до одного. І з лицевого, і з виворітнього боку. Серединка платочна, з другого боку узорчик. Дві виворітні, джгутик, дві виворітні. І ось такий початок другої половинки. І продовжую знову ж джгутик, дві виворітні, джгутик, тобто спочатку задня, потім передня петелька, дві виворітні і ще один джгутик. Їх можна і 5 робити, і більше. Все залежить від вашого розміру. Ви коли ніжку поміряєте, зразу зможете оприділитись, скільки яких петель. І пам'ятайте, спиці номер 3 у мене, пряжа Бебік. Щось хотіла важливе сказати ще. Значить, згадаю в процесі роботи. Ну і це обов'язково зроблений зразочок дасть вам можливість побачити, скільки петель набирати і якої висоти ви хочете самі ці мештики.
Це може бути будь-який колір і будь-яка дитяча пряжа. Не парна кількість петель ділите на 1, 2, 3 і працюєте. Я пров'язую зараз виворотню сторону, виворотній бік. У мене з цим виворотній якийсь комплекс склався, тому що я не знаю правильність виворотня, виворотній, зворотній бік. І пров'язую серединку. Дуже повільно це показую, для того, щоб будь-яка мамочка, навіть якщо вона ніколи не в'язала, могла купити моточок там дитячої пряжечки і зробити декілька пар, тому що з одного моточка вийде декілька пар. Само собою залежить, з якого моточка. Чим ви будете в'язати, якою пряжею і якими спицями, це залежить тільки від вас. Ну і вашого розміру. Так, дві виворітні, лицева. А ще ось хвостик слугує мені тим, що перший треба п'яточку зшити, друге, як маркер, що це лицевий бік. Знову задня, потім передня петля. Щось не хоче зі мною. Ось. Так, дві виворітні, задня лицева, передня, тобто джгутик, виворітня, друга, ще один джгутик і серединку пров'язую. Таким чином я пров'язую повністю, де мій гачечок, повністю ось всю ступню до моменту петель, які з'єднувати, верніше зменшувати. Так, мені ж хочеться, щоб його бачили в процесі роботи. Значить, пров'язую повністю ступню до моменту петель, тобто на висоту до пальчиків. Ой, сказала на висоту, на довжину ступні до пальчиків. Серединка. І продовжую. І так, пров'язала я повністю на висоту, на довжину ось ступні. І буду закривати ось ці петельки носик. І так, Першу петлю знімаю, дві разом. Там, де джгутик, дві виворітні також разом. Джгутик також разом. Виворотні разом. Слідуючий джгутик разом. І скидаю маркер. Тоді лицеві, тому що це платочна. <clears throat> Ще дві лицеві. За рахунок того, що у вас непарна кількість петель по центру, пров'язую 3 разом. Знову 2, і ще раз 2. Прибираю маркер, джгутик разом, виворітні разом, 2, 2, 2 і кромка. Все, готово, приступаємо до зшивання. Приступаю до зшивання. Значить, сантиметрів також з 20 достатньо буде ниточки. У моєму випадку. Все залежить від пряжі, від плотності в'язання. <clears throat> І, в принципі, для того, якщо ви будете в'язати не для себе, не для своїх діток, а десь там на подарунок, то, <clears throat> вибачте, шукайте в сітях ось такі таблиці. Тут є все ось від 2 місяців, від місяця до 3, там різні розміри, параметри і в сантиметрах, і в дюймах. В інтернеті цього більше, ніж достатньо, тому я не буду акцентувати на тій таблиці, яку використовую я. А ідеальний варіант – це коли ви приміряєте до ніжки дитині, це просто ідеальний варіант. Тобто від кісточки до кісточки. Оце місце ось ви вимірюєте і повністю пров'язуєте. <clears throat> Шовчик в мене по наружі, зараз покажу, щоб ніде нічого не здавлювало. Всередині гладенько, а шовчик ось по наружі. Петелька <clears throat> до петельки, петелька до петельки, і все гарно. І просто перебираю все, всі петельки перебираю на голку. Ці, що в мене залишились. Для того, щоб був широченький носик і ніде не здавлювало. Тобто, бачите, тут носик широченький, щоб пальчики не здавлювало. Все продумано. Саме основне – це те, що я всіх прошу, реально прошу, вимірюйте і робіть зразочок. <clears throat> Тому що навіть однакова пряжа може вести себе по-різному, абсолютно по-різному. Спиці, ваша плотність в'язання, все це надзвичайно важливо.
Так, спиця вже не треба. Що я роблю ще раз? Пам'ятаємо, я помічала, що це лицевий бік. <clears throat> Та що ж за звуком? Там, де хвостик. І зшиваю також по лицевій стороні, по лицевому боку. Але я ці всі петлі ще один раз ось підіймаю на ниточку, щоб надійно були зафіксовані. Тобто я ось пальця вставила. І всі петлі, які я знімала, ще раз по колу набираю. Ось так. Є. Підтягую першу ниточку, щоб тугенько, і підтягую другу ниточку, щоб гарно-гарно підтягнути, і вийшла ось така зірочка. Тепер переходжу ось під першу петлю, під кромку. Кількість петель у вас відповідно рівна <clears throat> і тут, і тут. Сюди завожу також під першу петлю. Ой. Є. Все підтягую, поправляю, щоб рівненько. І знову ж за дві половинки однієї петлі, це кромочна ось. З другого боку обидві половинки кромочної. І таким ось чином зшиваю, повертаючись назад. Можна вперед, можна назад. Я ділюсь з вами тим, що роблю я. З вами Галина PRIGRIZ. З вами Галина, канал PRIGRIZ. Я вже настільки теж звикла, що всі кажуть скорочено PRIGRIZ, і всі знають, про що мова. Про що, про кого. І так, зшиваю, приміряючи до ніжки. Ось бачите, який гарний носик. Дві і дві половинки петлі. Можна зшивати ось так вперед, а тоді повертатись назад. Як вам більш подобається. Але це акуратне зшивання ось. І у результаті такий же джгутик, який не буде давити ножку, ніжку, ножку, ніжечку. Ось це там, де має ніжка зайти. Також відраховуєте однакову кількість петель ось тут, по кромці. <clears throat> Воно може бути більшим, воно може бути меншим. Я про кількість петель. Так, щоб з двох боків було одинаково.
І фіксую, тобто я дошила і фіксую ось в цьому місці, просто перекидаючи через верх ниточку. І один сюди нижче для того, щоб пришити квітку. Все, тут я зшила, тут у мене все гарно. Ось. Тепер п'яточка. Саме головне ось тут. Виміряйте ось тут і оцю висоту. Тут я залишаю п'яточка, також голочкою зшиваю петелька до петельки, петелька до петельки, петелька до петельки. Тільки чогось звук у мене пропадає. І так, першу ось також піднімаю одну і другу, так, щоб рівненько зашити. Це перша петля з цього боку і з цього боку ось перша петля. За дві половинки. Це закріпочка така. Я її повторюю двічі. Далі джгутик до джгутика, петельки до петельок. Той самий принцип під дві половинки петлі. І так прошиваю до кінця. Значить, тут я ниточку залишила, вона у мене поки залишається. Тут я закінчила, все зашила, п'яточка ось готова. І ниточку одрізаю. Ця ниточка залишилась для того, щоб прикрасити квіточкою. Ви можете зв'язати самостійно квіточку, але в мене є ось такі, тому я використаю такі ось. Квіточка, намисто і пришиваю. Все, ниточку заховала, заховаю. І ось такі гарненькі, швиденько, акуратно. Ось, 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 ось. Так, ниточку треба заховати, а то трішечки дизайн мій портить. Ой, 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 не туди. Ось така гарненька, швидка робота. Дорогенькі мої, класного настрою, рівних петельок. Миру! Всім миру!